Сніжки наші підлітають як сніжинки до гори. Готові? По команді! Готові! Ось так весело та драйвово проходять уроки фізкультури в одному з Вінницьких ліцеїв. Любов до спорту діткам прививає вчитель із 20-річним стажем Олексій Качан. Через повномасштабне вторгнення расистів чоловікові довелося переїхати з рідного лиману, що на Донеччині. Виїхали з рюкзаком і собакою, ну і трошки інвентаря вдалося нам спасти і приїхали сюди. І гостина зустріла нас тут. Вінниця, і ми хочемо я особисто дарувати дітям радість та надію і робити свій внесок в нашу спільну перемогу. Ще до війни педагог активно впроваджував власний проект Цікава фізкультура. Тож, переїхавши до Вінниці, справу вирішив продовжити. Основна філософія навчання Олексія Качана не змушувати, а зацікавлювати та мотивувати учнів. В моєму розумінні, сучасний урок фізичної культури, він повинен бути яскравим, він повинен дивувати дитину. Вона повинна отримувати емоції, радість. Тобто дід дитина, яка прийшла на урок фізкультури, вона радіє весь урок. Якщо ви бачили, то всі діти під час цього уроку, вони в них посмішка не сходила з обличчя. Тому цей урок і є як на мене ефективний. Тож на його уроках діти грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під весенкою, а в тому змивають під імпровізованим дощем. Від такої фізкультури учні в захваті. Сніжки грали, ми бомбочки кидалися, ми е, веселилися. Бути красавицем і хлопцям, щоб всі були сильні і здорові, щоб всі ранку дітки дорослі робили кожен день зарядку. Аби покращити матеріальну технічну базу, чоловік активно бере участь у різних міжнародних проектах. Втім, більшість інвентарю вчитель розробляв сам. Ми привезли багато ігрових парашутів трансформерів. Це тканина, вона легка, ні і дуже багато вправ можна використовувати на команду на взаємодію, на роботу в парах. Тобто, намагаємося використати все, що у нас є в арсеналі, щоб покращити і зацікавити дітей до здорового способу життя. Неабияк крадіють педагогу новатору і колеги, кажуть справжня знахідка для ліцею, адже власними ідеями ділиться і з ними на таких вчителях, як Олексій Анатолійович, мабуть, тримається наша сучасна освіта, тому що сучасні діти їх називають сьогодні цифровим поколінням. А тому ми маємо змінювати способи навчання. Ми маємо знайти нові підходи, нові прийоми і техніки навчання для того, щоб нашим дітям було цікаво. Не більша втіха від того, що у дітей горять очі, і ми завжди говоримо, що для нас важливо, щоб діти з великим бажанням приходили до школи. Окрім роботи в школі, Олексій Качан встигає ще й волонтерити. каже Вінниця, місто можливостей. Вінниця гостиня прийняла нас. Тут переселенців і дає змогу реалізувати наші проєкти. Я ще є тренером в Вінниці по проєкту Поруч від ЮНІСЕФ, і разом з командою ми теж їздимо по Вінниці, по Вінницькій області і граємо з дітками. Завжди є якийсь момент, де можна залучитися, знайти моменти, кошти, бути корисним і робити свою прав справу. Попри всі біди, які принесли окупанти, Олексій Качан з перспективою дивиться на освітянське майбутнє України. А для цього вже викладає лекції з цікавої фізкультури в Вінницькій академії безперервної освіти, планує стати науковцем та завзято працює над втіленням власного всеукраїнського проекту Єдина Україна.